Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Я думаю, що нічого, це взагалі все життя Путіна, яке не наповнено змістом, тільки смерті, кров і постійне бажання атакувати, постійне бажання вбивати. От, і ось мені здається, що це історія про те, що Путін, який сам запропонував мирну угоду, Путін, який сам запропонував мирний трек переговорів через Дмитрієва, ми знаємо, чи це через прослушку, от, сам не може прямо на нього погодитись. Тому що Путін не може скласти собі ціну, тому що Путін не знає, як зафіксувати відсутність досягнень на полі бою, як зафіксувати відсутність колонізації, окупації України. Ось такий Путін. Я думаю, що 4 документи, які передали разом з 28 пунктами, точно ляжуть Трампу на стіл. Точно не погодили питання, їм не подобається, що Україна не хоче визнавати окупацію. Друге, не хоче виходити з Донбасу. Третє, із того, що я знаю з дипломатичних кіл, Україна не погоджується на скорочення озброєння, але наші переговірники дали зрозуміти, що погодяться на скорочення кількості армії. От, але ось навіть ці три пункти, які я назвав, Путіну не підходять, тому він перемовний трек передає від нас до Трампа. І каже: Дональд, давай, а тепер ти дай їм задачу, зливай компромати, Міндіча доставай, чи кого там ще, хто наступний, і давайте, типу, крутити цю історію. Тому зараз не було сенсу з нами зустрічатися, тому що вони не погодили наші умови, тобто це чітка відповідь дипломатична, так? Наші умови не погодили, вони хочуть їх погоджувати з Трампом. От, а далі Трамп, типу, має натиснути на нас. Або розізлитися і сказати: ах ти, Путін, негодяй, знову мною маніпулюєш, дати Україні атакамси, гроші, ну, от, а ще бажано якусь додаткову зброю чи військовий контингент, що мало ймовірно. Але, типу, може розізлитись теоретично, але, повторюсь, мало ймовірно. Тому, скажімо, можуть зараз дуже скоро в нас з'явитись плівки, мовляв, у вас три умови – це добре, а давайте, щоб у вас було нуль умов. Тому що сьогодні західна преса розглядала, як Віткофф дивиться закохано на Путіна, який злий, небритий приходить, коли приїжджає українська переговорна група. Тому є нюанси, є нюанси.
Так мало того, що Путін не погодився ні на жодні пункти і на жодні компроміси, він ще, наскільки я розумію, домовилися працювати по лінії помічників, представників МЗС і інших відомств. Тобто вони дають документ, Дональд Трамп його читає, передає Зеленському, працюють на рівні вищих посадових осіб, на рівні президентів і вищого керівництва. У підсумку приїжджають до Путіна, і Путін каже: ні-ні-ні, отам в канцелярію передайте, пускай, хай його там печатку поставлять, зареєструють в журнал вхідних, значить, документів, потім він дійде там до якогось представника МЗС, і так він колись підніметься до мене до кабінета.
Ну, так він грає на камеру 100%. Вчора ж це ж було видно, коли Віткоффа і Кушнера пустили спочатку погуляти, значить, по Червоній площі, по ГУМу, по ЦУМу, повели в мішленовський ресторан, як то вони приїхали десь з Африки і ніколи цих ресторанів не бачили. Ну, але для Путіна це ж дійсно супер багато. Мішленівський ресторан в Росії з'явився, уявіть собі. От. Але коли реально дивишся, то він дійсно це грає, але насправді, от, наприклад, Путін їх маринував 6 годин. Вони не могли попасти на зустріч, на 3 години він запізнився, а в цілому ця псевдотуристична екскурсія, як написав Sky News, ну, от, вона тривала 6 годин. Потім 5 годин зустріч з Путіном, поїдання, значить, кулібяк і яких там ще у них їхні ці китайські вареники, які вони називають чомусь російськими. Ну, от, але, типу, Путін, коли їх змусив чекати 3 години, він сам теж сидів, ждав. Він сидів, ждав, а що, щоб вони випадково не пішли, щоб вони не втікли. Оце просто маринувати. І так само тут він начебто понижує статус переговорів, але сам же ж біжить перший в канцелярію після того, як сказав, передайте в канцелярію, стає перший в чергу, дайте мені, це моя канцелярія. Тому насправді він то на камеру грає публічно, але більш важливого треку, ніж перемовини з Трампом через Віткоффа, в Путіна нема. Дивіться, офіційні канали комунікації знищені. Лавров Росію не представляє, Рубіо росіяни бояться, щоб він представляв Штати. Тобто Путін веде цю неформальну лінію, яку вони ще раніше планували до початку виборів Трампа, що типу, а давайте через неофіційні джерела зайдемо Трампу в голову, не через Держдеп, де там купа check and balances, да, типу, а давайте зайдемо через які неформальні, неофіційні, напівлегальні зв'язки і будемо там провадити державну політику. Ну от вони спробували, але зараз, скажімо так, план виглядав набагато цікавіше перед початком, уже ввірвавшись в бійку, ну от якось він почав виходити з-під контролю. Ну от, але це є насправді якраз таки логіка Росії і хвора логіка Путіна.
Тут ще одне питання стосовно виступу Дональда Трампа. Ми вчора чекали його якоїсь промови. Ми вже розуміли, що, напевно, Віткофф і Кушнер, коли вийдуть від Путіна, вони підуть в американське посольство, відразу наберуть Дональда Трампа, щось йому розкажуть, він вийде в 21-й годині і буде про щось говорити. Ну, принаймні, там щось важливе ми від нього почуємо. Правда, ми не знали про що, про Україну або про Венесуелу. У підсумку це були якісь такі внутрішні американські питання. Нічого дивного, він американський президент, America First, тут як би питань немає. Але Дональд Трамп анонсував і на сьогодні звернення з Овального кабінету. То, може, нам сьогодні слід очікувати якихось нових діалогів або монологів?
Я думаю, що Дональд Трамп кожного дня анонсує дуже важливі виступи. Просто під час цих виступів може і відпочити непогано, поки Рубіо щось розказує. Так цікаво, що і важливо, що можна і трошки відпочити. Ну, можливо, сьогодні, <laughs> можливо, не сьогодні. Знаєте, важко аналізувати Трампа і в цілому давати якісь прогнози. Мені здається, найбільш непередбачуваний, нелогічний політик. Але він такий, можливо, в Америці десь є експерти, які можуть щось передбачати по Трампу. От, я думаю, що точно повинні вивчити ці чотири документи, які дав Путін, точно повинні їх проглянути і зрозуміти, що в цілому з цим робити. Ну, бо не ясно. Путін же ж там готувався до зустрічі, там все ФСБ сиділо, ці плани психологічні і геополітичні писало. Ну, от, зрозуміло, треба буде дурню відділити від конкретики. Ну, от, але із того, що я бачу, зараз будуть дивитися, як діяти. От коли будуть розуміти, як діяти, тоді вийде. Ну, дивіться, вчора вони закінчили по нашому часу о там 12-й, да, о першій по українському. Тобто вони поїхали позвонити йому з посольства, це ще могло зайняти годину. Потім ще поїхали в аеропорт, ще десь годину. Потім годин 8-9 вони летіли. Потім поки доповіли, типу, якщо ще відпустили додому, значить помитись, переночувати з відрядження, змити бруд Москви і зустрічі з Путіним, якась дезінфікація. Ну, от, тобто, скільки часу, да, от я намагаюся підрахувати, скільки реально часу є в цього? Є в Трампа на вивчення в Державного департаменту. Тому є питання такі серйозні. Ну, от, ну, не знаю. Ну, може сьогодні вийти, там, пройтися, відреагувати, да, якась реакція може бути, але поки що ні.
Про Рубіо теж, бо напередодні він теж давав інтерв'ю і сказав, що зараз Україна та РФ буквально борються за територію розміром 30-50 кілометрів. 20% Донецької області, які перебувають під контролем Києва, то це означає, що нам їх треба просто віддати, щоб за них не боротися. Що Рубіо мав на увазі, що це дуже мало, чи, ну, там, не знаю, мізер по відношенню до того, скільки росіяни втрачають, а саме 7 тисяч солдатів щотижня, як сказав Рубіо. І ще він сказав, що з боку Росії рішення має приймати тільки Путін, а не його радники. Путін, тільки Путін може завершити цю війну з російської сторони. А чи тільки Путін? Знову ж таки, ми повертаємося до цього, тому що ми бачили, що Ван Ї перебував також в Росії напередодні. І Китай каже про те, що вони якось проти того, щоб російські активи використовували для того, щоб передавати їх Україні, відновлювати Україну. Каже, що це може затягнути мирний процес. Тому ми розуміємо, що, напевно, в цій ситуації Китай знову ж таки прямо виступає на стороні Росії і підтримує її в цій самій війні.
Я думаю, що Китай приїхав проконтролювати своїх васалів. От, Китай не довіряє Путіну, Китай не довіряє намаганням цим мирним спробам, вони вважають, що їх кидають. А Китай каже, як це так? Ми вам в цій війні дали купу дронів, дали купу деталей, а ви лягаєте під Штати, які проти вас фінансували війну. А що це таке? Ну, вам це не дозволяли. Ми бачимо, що Росія ввійшла в еру обмеженого суверенітету. Це типу Путін, який прийшов управляти Росією після розпаду Радянського Союзу, після алкоголіка Єльцина, обіцяв построїти мощне російське государство, а построїв Московію, яка підвладна монгольському іго. Тільки тоді воно було, значить, в хан Батия, а зараз Сі Цзіньпіна. І Сі каже, ні, типу, в тебе нема права проводити переговори без мене. Ти хто? Власник половини Росії, звати його Сі Цзіньпін, типу, ну, типу, тормозіть. Наш представник буде сидіти і слухати, а вдруг ви не то говорите, а вдруг нам не подобається, а вдруг ви під столом записку захочете передати. Ну, тоді Китай зупинить постачу дронів, заборонить в Північній Кореї купляти артилерію. А що тоді Росія зможе? А нічого. Тому тут приїхали контролювати васалів. Росія ж отримала ці грамоти, щоб правити цим. Щоб правити, як там, Залесье називалося. От, в них це країна з обмеженим суверенітетом. Да, був Радянський Союз, було 15 республік, за рахунок них намагалися грати там в першу, в другу скрипку світу. Але коли Росія позбувається цих 15 республік, позбувається України, вона вертається в рамки Московії, яка живе з обмеженим суверенітетом, який управляється з Азії. Тоді монголами, зараз китайцями. Ну, от, тому я думаю, що Ван Ї приїхав не просто так, не від хорошого життя Путіна, смотрящий з Китая був на переговорах. Це обмежений суверенітет. От, і це інновація, такого в війну не було. Це насправді дуже прикольно. Я вам скажу більше, якщо Путін зараз не підпише мирні угоди, далі Ван Ї, може, навіть на переговорах буде вже і без Путіна. Дивіться, попередня розмова Путіна і Трампа завершилась тим, що Трамп позвонив Сі Цзіньпіну, і Трамп розказав, що він планує робити. Сі сказав, ні-ні-ні, не спішіть, ми добро не давали. Ну от, тому це останній шанс. Кінець 25-го, початок 26-го, якщо Путін не підпише мирну угоду, далі її будуть підписувати китайці, але вже з точки зору не російського, а китайського інтересу. А може і не будуть підписувати, бо їм це буде не цікаво, треба буде, щоб Росія воювала. Ну от, по-різному зараз ми там можемо цю історію накладати на нас, але бачимо, що Росія суверенітет втрачає. Дуже смішно виглядає, що Росія, яка пішла завоювати нас, сама почала втрачати свій суверенітет.
Ну, але росіяни явно не академіки і не інтелектуали, вони про це не задумуються. От, за кожного вбитого дають пачку пельменів і можливість купити синтетичну шубу, тому їх війна влаштовує. Тим більше на Новий рік будуть знижки на горілку, типу, вони будуть купляти по ящику пива, от, запивати все це, типу, а в гірші дні допивати бояришник, тому в них в цілому питань не виникає, чому представник Китаю сидить на їхніх переговорах зі Сполученими Штатами. Так, це ж якраз таки, що називається, уділ третіх держав. Люди присилають, власне, інспектора, ревізора, щоб ти там, не дай Боже, щось проти тої країни не сказав і не задумав. От, тому я думаю, що зараз всі чекають, що вирішить Трамп, але Трамп уже, крім Росії, буде ці дії погоджувати в тому числі з Пекіном.
Ну, тут ми знову, бачите, я з чого я розпочала, та, що має прийняти Путін і тільки Путін, то виходить, що має прийняти Сі Цзіньпін і тільки Сі Цзіньпін це рішення.
Дивіться, я думаю, що зараз питання полягає в тому, що Сі Цзіньпін не хоче, знаєте, що робити? Поки що немає реальної видимості і геополітичного інтересу війну завершувати. Тому в нього своя гра, і він веде її просто так, як йому треба. А Путіном він може його надихати. Ну, наприклад, там 100 тисяч шахедів. Хочеш? Хочу. Ну, типу, роби ось так. Або навпаки, він може його батогом, тому що Китай може бути пандою, а може бути драконом. А може батогом, типу, якщо ти не зробиш те, що ми тобі кажемо, жодного детальки до FPV-дрона ти не отримаєш. І все. І далі рухатись ти не зможеш. Тому бачимо цю історію, де Сі впливає на Путіна більше, ніж Путін хотів би в цілому.
Тут російська сторона сказала про те, що вони хочуть, щоб все відбувалося тихо. Ну, я так розумію, аля тише едешь, дальше будешь. А ми ж розуміємо, що якщо тихо сидять, значить, якусь шкоду роблять. Як думаєте, коли це вся історія виліється в обговорення в медіа? Про що вони там вчора говорили?
Я думаю, що дійсно вони хочуть тихо, невигідні умови продати Україні без України, без Європи, щоб за нас наші друзі і партнери не вступилися. Самі частину своєї задниці продати Штатам проти Китаю, але все рівно залишитись дружити з Китаєм. Знаєте, хитро розумна кімнатна комбінація, якщо про якусь хтось знає, вона ніколи не получиться, але якщо під приводом ночі намагатися десь її прийняти, то може бути і цікаво. То от зараз Росія використовує свої останні агентурні мережі в Штатах, щоб зробити цю історію. От, я думаю, що тільки вона стане публічною, а вона стане публічною, якщо навіть розмови Віткоффа, Дмитрієва і і решти ставали публічними. Чому це не стане публічним? Стане. От, і тоді воно просто розвалиться, розсиплеться, і ніхто не зможе ні на що впливати. Але Путін задумав хитру комбінацію, як же ж давайте кинемо всіх. Ну от намагається всіх кинути, але поки що інтелектуальні спроможності Путіна в рази менші, ніж там найслабшого українського переговорника з нашої 20 <laughs> осібної делегації, а точно так само вони не є сильнішими і в інших делегаціях, тому, ну, в інших по відношенню Путіна до цих делегацій. Тому я думаю, що план він задумав хитрий, але якщо хтось починає з ним конкурувати, він здувається.
Щось здається мені, що і наступного року Дональд Трамп не отримає Нобелівську премію миру. Бо
Дивіться, ми б хотіли, щоб він її отримав, але за справедливий мир для України і саме за справедливий тиск на Росію, за заспокоєння фашизму, за знищення окупантів, за знищення тих, хто викрадає дітей, за обстріли цивільних, за те, що просто знищують людей як подобу християн. Трамп же, він же цей консерватор, він же за християнські цінності. Так подивіться, скільки християн вбили. Просто за те, що вони українські білі християни, нормальні, порядні люди, які не хочуть розмовляти російською мовою, ходити в російську церкву і поклонятися Кремлю. А коли вони скажуть, що окей, ми здалися, тоді ще зроблять 2 голодомори чи 3, вимре 10 мільйонів людей, ще кілька мільйонів завезе в Середню Азію, а потім скажуть, дивіться, яка красива Росія. Як красиво Україна говорить російською, вже й не відрізнити. Да? Ну от, і потім цих людей далі вербують на війну проти російських ворогів. І далі воюють уже не бурятами і чеченами, а далі воюють українцями. Йдуть Німеччина, Франція і далі. Тому насправді ми хочемо, щоб це була Нобелівка, але Нобелівка має свій політичний вимір і має свій методичний вимір за захист. Не за укладання будь-яких угод на будь-якій стороні, а за захист. Ось це дуже важливо.
і це той маленький нюанс, про який чи то забуває, чи то упускає Дональд Трамп. Микола, дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам. Дякую.
І кажу до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку цієї години.